Вітаю, друзі! Це Твоє авто, це наш надходження на продаж Toyota C-HR дві тисячі двадцять другий рік. Красивий сіро-голубий колір, автомобіль привезено з Ізраїлю з мінімальними пошкодженнями, є підфарбування по лівій стороні, без критики. Також бачимо легкосплавні диски від компанії Toyota. Автомобіль гібридний, один і вісім, з гібридною установкою, дуже приємна витрата палива. Дуже комфортний автомобіль, маленький, компактний, по місту пересуватись саме те. Красиві фари, безключовий доступ, темний салон, в салоні тканина, такий ромбовидний узор, можемо бачити його всюди. Така стилістика автомобіля, автоматичне складання зеркал, всі чотири склопідйомники, утримання в полосі, дистанційний адаптивний круїз-контроль, утримання дистанції, система екстреного гальмування, також є двозонний клімат-контроль, автохолд та ще багато чого іншого, в тому числі камера заднього огляду і чорна стеля, просторий задній ряд. І все це можна подивитися за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.